Дорогі друзі, у народі кажуть, чим далі в ліс, тим більше дров. Чим більше я знайомлюся з оцінками експертів, фахівців з пенсійної справи, просто економічно грамотних пенсіонерів, тим більше суму все це викликає. Реформа пенсійна ще не прийнята і невідомо, чи буде запроваджена з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Статті проекту закону виписані нечітко, окремі положення сумнівні і суперечливі. Стаття має бути виписана так, щоб десять людей прочитали її і зрозуміли зміст всі однаково, а не кожен трактував по-своєму. У попередніх відео я розповідав про принципи пенсійної реформи, що пенсія буде складатися з двох частин – базової і страхової. Тепер давайте звернемося до окремих найбільш суперечливих статей проекту закону. У шостій, у шостій статті проекту закону про внесення змін до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування і деяких інших законів України щодо удосконалення механізму обчислення пенсії та обліку пенсійних прав, це така довга назва законопроекту, йдеться про те, що пенсія має забезпечити рівень життя не нижче прожиткового мінімуму. Нині затверджений прожитковий мінімум на одну особу становить дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Цей мінімум, скоріш за все, втричі нижче від фактичного розміру прожиткового мінімуму, а то й більше. Тому у цій статті треба додати слова «рівень життя не нижче фактичного розміру прожиткового мінімуму». Але тоді Верховній Раді треба змінити підходи до принципів розрахунку прожиткового мінімуму, бо саме вона їх визначає. Далі. У статті двадцять дев'ятій проекту закону передбачено перерахунок пенсії щороку першого березня у зв'язку із зміною мінімального розміру заробітної плати. У дві тисячі двадцять третьому році росту мінімальної зарплати не було. Уряд заморозив ріст мінімальної заробітної плати і на дві тисячі двадцять п'ятий рік, наразі вона становить вісім тисяч гривень. Не виключено, що уряд вдаватиметься до цього і надалі, то про який перерахунок пенсії може йти мова? Його просто не буде. Крім того, мінімальна зарплата, як ви знаєте, росте дуже невисокими темпами.
Отже, і базова частина пенсії зростатиме дуже потроху і поволі. А страхова частина пенсії буде залежати від податків, бо ріст податків призведе до зниження вартості бала. Чим більше податків і обов'язкових виплат вирахують з зарплати, тим менша сума зарплати залишиться для обрахунку вартості бала. У статті двадцятій передбачено право на призначення пенсії за віком при досягненні шістдесяти п'яти років у разі наявності не менше тисячі чотириста сорока балів. А як визначається ця сума балів? Чому саме тисяча чотириста сорок? Пояснень і розрахунків проект не дає. У статті двадцять першій йдеться про те, що розмір базової частини пенсії за віком становить тридцять відсотків мінімальної заробітної плати. Але мінімальна зарплата ще зменшується на суму податків з доходів фізичних осіб та військового збору. Податки можуть постійно зростати, і це суттєво теж вплине на розмір пенсійних виплат. Так само, як зріс військовий збір з півтора процента у дві тисячі двадцять четвертому році до п'яти процентів у дві тисячі двадцять п'ятому році і на наступні роки. І чому саме тридцять відсотків від мінімальної зарплати, а не сорок відсотків? Чим керувалися розробники законопроекту, не зрозуміло, бо немає ніяких пояснень. А нині, за різними розрахунками, пенсійні виплати в Україні в середньому становлять так само від двадцяти до тридцяти відсотків, від двадцяти п'яти до тридцяти відсотків від зарплат. А за міжнародними стандартами цей коефіцієнт має бути не менше сорока відсотків. У розвинених європейських країнах наразі він становить вісімдесят-дев'яносто відсотків, тобто тамтешні пенсії практично дорівнюють середнім зарплатам, що і забезпечує гідну старість. У цій же статті передбачено застосування усередненої кількості балів, а саме чотири тисячі двісті за тридцять п'ять років страхового стажу. Проте тридцять п'ять років стажу потрібно буде не зараз, а лише з першого січня дві тисячі двадцять восьмого року. І взагалі має місце плутанина з обчисленням страхового стажу за період до дві тисячі четвертого року і після цієї дати. Треба шукати ці обчислення у різних статтях проекту закону. Чому б не звести в одну статтю обчислення страхового стажу, щоб людина розуміла, як обчислюється страховий стаж і які періоди враховуються.
Чомусь у статті чотирнадцять передбачено, що якщо застрахована особа виїжджає за кордон, то має повідомляти пенсійний фонд протягом десяти днів. Для чого це? Людина їде у відпустку, на відпочинок, на лікування, до рідних чи друзів, може на кілька днів. То що, кожного разу повідомляти про це пенсійний фонд? Якась незрозуміла і необґрунтована норма закону, але виникає підозра, що вона якось впливатиме на призначення пенсії. А як? Відповіді немає. Одним словом, законопроект є сирим, недосконалим, і якщо народні депутати ретельно не попрацюють над ним, враховуючи потреби своїх виборців, в тому числі нас, пенсіонерів, то існує ризик, що пенсійна реформа не відбудеться. Чи буде це на краще? Як ви вважаєте? Напишіть, будь ласка, у коментарях, бо багато блогерів вже обіцяють мало не двократне підвищення пенсій. Я розумію, що цим вони заманюють пенсіонерів для перегляду відео, але треба зберігати тверезий розум і робити свідомі оцінки. Не варто жити ілюзіями в умовах війни, коли країна залежна від міжнародної допомоги. Якщо і буде підвищення пенсій, то, на мою думку, незначне і не всім. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, якщо хочете отримувати чітку, свіжу і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!